Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий реплейчик. На КВ першому сьогодні дуже рідкісний бій. Знайшов спеціально, от подивіться, тільки зареєструвався чоловік чи дівчина, невідомо, в нашу кохану гру. Це World of Tanks, тільки зареєструвався, 200 з лишнім у нього проведено боїв на цьому аккаунті. І дивлячись на сетапи команд, нас кидає в абсолютний топ до четвертих рівнів, і досить цікаво у нас гармата тут стоїть. Так, але про це згодом. Ми граємо сьогодні на степах, за кермом нашого КВ першого сьогодні грає гравець з ніком Кілуа 1299. Швидше за все, це якийсь рандомний нікнейм, який вибило, бо тому що дуже багато нікнеймів вже зареєстрованих World of Tanks. Так, і подивіться, 324 хітпойнти вилітає, ще й з тараном ПЗ-4H, ПЗ-3G, вибачаюся, ПЗ-4H, це по нам стріляв бронебійним снарядом, ми танканули. Так, і чому я сказав за нашу гармату, от подивіться, який у нас огризок такий коротенький. У нас тут гармата стоїть 122-мм, де стандартні снаряди у нас ідуть осколково-фугасні, 450 разової шкоди за постріл та 61 мм бронепробиття. І послухайте, вслухайтеся, швидкість польоту нашого снаряда 515 метрів за секунду. Це одні з найповільніших снарядів в грі, так і найповільніший, увага, 122-мм кумулятивний снаряд зі середньою шкодою, 370 разової шкоди за постріл, 140 мм бронепробиття. Це у нас голдовий кумулятив, оце у другому слоті у нас тут де 25 зараз показує. Так, і швидкість польоту нашого голдового кумулятива 412 метрів за секунду. Це дуже і дуже повільно. От у нас тільки два типи снарядів, третього у нас немає, ну це у нас така досить нестандартна гармата. І тим часом у нас уже 1604 настріляно, і ми перестрілюємося з візаві. З таким самим КВ першим, дивлячись. Так, і подивіться, ми стріляємо, до речі, кумулятивними снарядами. Як я сказав, наші кумулятивні снаряди пробивають 140 мм на п'ятих, четвертих рівнів. По ідеї, має вистачати нам цього повністю з головою. Подивіться, у нас 8 хітпонтів тільки залишається. І тільки 1604 настріляно. Не знаю. <laughs> 5-3 рахунок. Так, зводимося в солоденьку попку Т-34. Подивіться, навіть самі снаряди скеровуються. Оце як допомагає ВБР початківцям, гравцям, які тільки зареєструвалися в нашу кохану чудову гру World of Tanks. Будемо дивитися сьогодні, як буде крутити нам ВБР, як буде нам щастити в цьому бою. Це щось неймовірне. От спеціально подивимося, як оце заманює нас World of Tanks. Скачайте гру і дивіться, що гра робить, як буде вона допомагати нам вигравати цей бій. От подивіться, 100 хітпонтів ми забираємо з СТ 39, навіть не знаю, що це за танчик, не грає менше, ніж 8 рівня, обов'язково напиши в коментарях, що це за нація, якщо знаєш. Так, і подивіться, ми виїжджаємо на КВ першого, він по нам не пробиває бронебійним снарядом, 160 ми заблокували, подивіться, другим разом 345 ми йому даємо за постріл. Як він нас не пробиває, оце невідомо. 11 хітпонтів ми йому залишаємо, 7-7 рахунок. До речі, це рекордний бій по завданій шкоді в даному патчу на п'ятому рівні, зовсім п'ятому рівні я тобі не кажу за КВ першого, а повністю за п'ятий рівень, це рекордні показники по завданій шкоді. 2406 завданої шкоди, 1210 заблоковано бронею та 478 асисту. Подивіться, ми навіть без камуфляжа граємо, він нам не потрібен. Ми граємо без камуфляжа, камуфляжі для слабаків, тож три фраги у нас на рахунку, 7-8. Рахунок 7-9 вже, <laughs> тільки сказав 7-8, вже 7-9. Так, подивіться, наша команда, три противника, три союзника, верніше, проти одного КВ першого противника, так, і щось мені підказує, що противника КВ перший ще їх переможе. Ну, а ні, подивіться, наш союзний Т6 Медіум забирає противника на КВ-1. Ну, тут такі бої, хто не знав, <laughs> от такі у нас тут трапляються бої. Стоять три союзника проти одного танка і не можуть його зарашити. Але нічого, рухаємося далі. 8-9 рахунок, ми їдемо на збивання своєї бази потенційної, бо тому що, дивлячись на мінімапу, тут швидше за все КВ-1 ворожий та АМХ-40 будуть рухатися до нашої бази по лівій частині мінімапи, по першій, другій, третій, четвертій лінії оці. Так, тож їдемо до наших союзників Су-122А. От подивіться, у нас артилерія буде світити нашому союзнику на Т1 Heavy, боже. Ще такого не бачу. Ну добре, бачив, але дуже рідкісно таке буває. Так, ні, він не вирішив не світити, вже їде за нашою командою, там куди на мінімапі поїхали наших три союзника. Т6 Medium, штук 3Б, дві штуки. Я думав, що це взводні, але ні, вони не взводі, жодного взводу немає. Принаймні в живих, і в нашій команді це точно. Так і дивлячись на мінімапу, наші союзники вже зустрічаються з ворожою артилерією та штук 3Б. А у нас за спиною Excelsior. Не знаю, правильно чи ні, я вимовив. Так і подивіться, у нас солоденька попка стоїть, але вирішує Excelsior у нас не стріляти, стріляє він у Т1 Heavy. І подивіться, за постріл 214 хітпонтів, ми з нього злизуємо. У нас 8 хітпонтів, у нас нічого не зупиняє. 2620 настріляного у нас уже в кишені. 9-9 рахунок, 4 фраги у нас на рахунку, 9-10 уже рахунок. Так, і у нас появляється нова ціль. AMX-40. До речі, це таки, я вам скажу, Досить важкий такий броньований танк, хоча показує, що це легкий танк, але скажу я вам, по броні він зовсім не легкий, бо тому що в нього досить непогана броня. От подивіться, і червоним показує. Так, зводимося і броню не пробито. Так, невідомо, чому ми його не пробиваємо. 140 мм, по ідеї, повинно вистачати. І подивіться, в борт нас КВ-1 не пробиває ворожий. Танканули один снаряд, другий від АМХ. Подивіться, три снаряди ми відбиваємо, зводимося на АМХ 40. Зводимося, не спішимо. Повністю звелися і облизали тільки йому шапку. Не влучили ми в АМХ 40, дуже величезна обідочка у нас. Плюс-мінус, невідомо просто на якому спорядженні грає наш автореплею. Швидше за все, у нього десь біля 11 секунд перезарядочка. От у нього немає ні допайка, у нас не знаю навіть, чи це ручний вогнегасник, чи автоматичний, маленький ремкомплект та аптечка. От такий бідненький наборчик у нас 10-12 рахунок, до речі, от подивіться. Наші союзники повністю злилися, ті, що поїхали в сторону ворожої бази, так і тут знову появляється АМХ-40, який починає розряджуватися по нашому союзнику Т1 Heavy. Так, і подивіться, Су-122А, наша союзна артилерія, вертається знову до нас. Назад уже. <laughs> Вона мала надію, що союзники у кількості трьох штук, подивіться, зводимося, і снаряд сам знайшов, куди його пробити, бо тому що ми зводилися в те місце, там, де ми, швидше за все, його не пробивали, але нічого, сам снаряд знайшов місце, куди він краще проб'ється. Так, і цього разу вже не влучаємо. Так, невідомо, чому ми не підсвітилися. Можливо, ми не встигли відсвітитися, можливо, КВ-1 ворожий сліпий. Ні, подивіться, він в нас зводиться, 352 хітпойнти вилітає. Тут нам збиває гусеницю. 10 секунд чиниться наша гусениця. От лагодиться 10 секунд гусениця. Боже, та це ціла вічність. Нічого не прокачане в нашого автора реплею. Зводимося і... Так, камінчик влучаємо цього разу. Нам не пощастило. 3122 завданої шкоди в кишені. Так, і чекаємо чергової перезарядки. 124 хітпойнти залишається ворожого. Так, подивіться, штук 3Б уже з правої сторони вже починає по нам розряджуватися. Ми ховаємося від нього. Треба забрати ворожого КВ першого. Так він виїжджає і знову не пробиває. Броню не пробито цього разу. Ми влучаємо, тільки не пробиваємо. КВ-1 теж стоковий. Бачили, у нього 110. Заблоковано бронею. Штук 3Б, подивіться, він переїжджає вже друге місце, але з цього разу вже залітає 124 хітпойнти. Ми забираємо КВ першого чергового, це вже другий з команди противника. Тож, рухаємося далі. 3246 завданої шкоди у нас уже на п'ятому рівні, це вже рекордні показники. Так, штук 3Б, подивіться, ми його підсвічуємо впритул. 326 хітпойнтів вилітає по штуку, 3,5 з лишнім у нас вже настріляно, ми підсвічуємося, верніше. Так, і в команді противника залишається Гріль, це артилерія п'ятого рівня, не ПТСАУ 10, а п'ятого рівня артилерія та штук 3Б.
Артилерія відпрацьовує по нам, дуже нам пощастило, що вона в нас не влучила, можливо, вона навіть нас би забрала, 8 хітпонтів все ж таки у нас тільки залишається. Так, і дивлячись на мінімапу, яке у нас коло огляду, от подивіться, яке у нас коло огляду, невідомо, що у нас стоїть, <laughs> можливо, навіть і не знає наш автореплей, що треба ставити спорядження, можливо, в нього грошей немає, тільки 200 з лишнім боїв в нього проведено на цьому аккаунті. Я з самого початку бою показував статистику. На сайті КТТС там все докладно показує, що грає, на чому грає, яка середня шкода, і тому можна це все провірити. Любий бажаючий гравець, люба бажаюча людина може провірити кожного абсолютно, тільки знати треба нікнейм. Тож, повертаючись до бою, дивимося, у нас 6 фрагів. Т1 Heavy у нього 4, у нас 10 фрагів з ним на двох. І до того всього у нас ще й Су-122А артилерія теж з фрагом. Так, ми підсвічуємо гриля. Можливо, будемо зараз забирати його, так і тут. Ні, все ж таки є якась тютілька, але у нього заробила лампочка. Швидше у нас не було лампочки, так не бачить наш автореплей, що ззаді на мінімапі у нас по розстрілі, швидше за все, буде штук 3Б. От на мінімапі він підсвітився, але наш автореплей цього не бачить. Ми їдемо на ворожу артилерію. До речі, можливо, навіть якщо б наш автореплей побачив, я вам озвучив швидкість польоту снаряда кумулятивного, а іменно кумулятив у нас завантажений зараз. Тож він дуже повільно летить, 400 з лишнім метрів за секунду. Можливо, навіть ми в нього і не влучили. На такій відстані, там, не знаю, близько 500 метрів було до штук 3Б. Тож, так, виїжджаємо на гриля 15, 128 хітпонтів, він нас може званшотити. І боїться так, подивіться, але ми розводимо гриля. Виїжджаємо на залізну дорогу, зводимося та забираємо гриля 51 хітпойнт. Подивіться, до речі, починає штук 3Б захоплювати нашу союзну базу. Т1 Heavy, невідомо чому він їздить по полі. От зараз штук 3Б виїхав би отам біля камінчиків біля нашої бази, від кущиків просто розібрав би нашого союзника на Т1 Heavy. Невідомо, чому він це зробив, але нічого, бачимо, на мінімапі дуже повільно, але рухається наш союзник на збиття нашої союзної бази. А ми тим часом беремо ворожу базу, 3623 завданої шкоди, 1980 настріляно, 478 асисту. Так, пише наш автор реплею, збиває базу там по-англійськи, швидше за все. 7 фрагів у нас на рахунку, дуже важко, дуже обідно, верніше, буде злити такий боярський. У нас 40 з лишнім секунд до захоплення нашої союзної бази. Наш союзник просто повинен встигати і збивати базу. Якщо він не зіб'є, це буде просто дуже величезна обідочка. І тут уже нам пише, що до кінця бою залишається менше 2 хвилин.
Але якщо наш союзник не зіб'є базу, то до кінця бою залишається 20 секунд. Тут стільки залишається саме до кінця захоплення нашої союзної бази, а залишається 30 з лишнім секунд до захоплення ворожої. Наш КВ-1 так і підсвічує наш союзник на Т1 Хеві, він збиває дуже-дуже чудово, що він збиває базу нашу союзну. Ми вже захопили 70% з лишнім захоплення ворожої бази, тож залишається 20 з лишнім секунд. Швидше за все, ну тут вже ми будемо захоплювати базу. Ні, подивіться, Т1 Хеві, наш союзник, добиває останнього противника. Ну що ж, у нас, звичайно, тут майстер, спартанець, стальна стіна, основний калібр та воїн, а саме головне 3623 завданої шкоди, 7 фрагів та 1636 чистого досвіду. Але з преміум аккаунтом ми ще й пішли в мінус на 35,5 тисячі срібла. Обов'язково підписуйся на канал, прожимай вподобайку, слава Україні та до зустрічі в нових відео.